Доброго ранку, любі мої малята. Рада вас вітати на занятті з природного довкілля. І сьогодні ми з вами поговоримо про місяць квітень, другий місяць весни, які зміни відбуваються в природі. Ось і настав час березня передавати свої права в квітні. Квітень? Середина весни, другий весняний місяць. Квітень називається так, тому що в цей час квітне вся земля. В різний час і у різних регіонах його називають різними іменами: Лукавець через примхливу погоду, сніогін, Краснець дзюрчальник, Водолій цвітень, вереду, Пустун У квітні. Сонце високо піднімається над горизонтом, його проміння добре зігріває землю. Квітин ставиться тим, що дні стають довші, а ночі коротші. Зникають острівці снігу. і струмки, що утворюються під час його танення, збігають до водой, балки та яри перетворюються на бурхливі потоки, які шумлять день і ніч. Лід на річках та озерах стає крихким, починає тріскатися, починається льодохід, це рух крижин на водоймах. Через пані лині криги річки додатково наповнюються водою. І часто навесні переповнені водойми виходять із своїх берегів. Починається повінь. Це затоплення водою частини суші. Квітень примхливий місяць, погода дуже мінлива. То може піти дощик, то може налетіти сильний вітер, навіть може посипати сніг. Зранку можна побачити. На траві ще паморозь, але тільки зійде сонечко, природа одразу оживає. Коли сніг геть розтав, сонце починає прогрівати стовбури дерев, по них починає рухатися сок, що несе живлення брунькан. Верба вже випустила свої білі пухнасті котики, і згодом пухнасті котики стануть зеленими листочками. Розпускаються сережки у вільхи, у ліщини. Листя ще й близько нема, а вони вже цвітуть. Без листя також зацвітають абрикоси. Зазвичай цвітіння абрикос погода псується. Бувають заморозки, з абрикосу зацвітають черешні та вишні. На тепло зразу ж реагує трава, можна побачити її зелені стебла серед торішньої сухої трави та листя. Зацвітає красива волохата квітка, сон трава. Ця ніжна, темна лілова або блакитна квітка радує своєю ніжністю та незвичністю. Піднялась і розцвіла медунка. Це лісова рослина з невеличкими рожевими червоними, блакитними синіми фіолетовими квіточками, що сидять на одному стеблі. Ця рослина має цікаву особливість її квіти протягом кількох днів змінюють забарвлення. Також на лісовій галявинах можна побачити барвінок, який переливається на весняному сонці зеленими барвами. Чути гучний гул бджіл це гаряча пора для цих комах. Бджоли збирають з квіток не тільки нектар, а й пилок, використовуючи його для розвитку бджолиної родини. З'явилися вже й метелики, кропив'янка, лимониця, павичеве око, адмірал. Вони змивали в дуплах дерев, на горищах та в сараях. Літатимуть вони до появи зеленої рослинності. А потім будуть відкладати яйця, прикрашають природу своїм забарвленням. Разом з мотеликами прокидаються й мухи. Спочатку їх рухи незграбні, це й не дивно, бо вони проспали всю зиму. Вони неквапливо повзають, шукаючи сонячне місце. Якщо ви чули вислів сонна муха, то тепер ви знаєте, чому так говорять. Трішки згодом прокидаються й мурахи. Одразу ж беруться до роботи, починаючи лагодити мурашник. Все більше нових птахів повертаються в рідні краї, зяблики, дрозди, гори хвісти, тож усе навколо переповнюється весняним і радісним щебетом пернатих. Також повертаються журавлі. Птахи зразу починають клопотатися про майбутнє потомство, шукають місце, щоб вийти гнізда. Також повертаються водоплавні птахи, качки, крячки, повертаються красені лебеді. Квітині ще називають лелечник. Неважко здогадатися, що мова йде про найшановнішу нашого народу пташку, далеку. Лелеки оселяються поблизу житла людей. Вважають, що лелеки приносять людям щастя. Іноді ці птахи мосять гніздя просто на дахах будинків. З поверненням в рідні краї вони вимощують свої гнізда. Якимись мохом виселяють його запашними травами і пухом, шукають пару і викладають яєчка. Уже в травню вони почують перший писк свого пташенята. Квітень той період, коли весна впевненим кроком вступає в свої права, все навколо прокидається від зимового сну. Насамперед цар лісів, бурий ведмідь, ведмежета з'являється на світ. Ще в лютому, але з барлоги ведмедиця виводить малят лише у квітні. Тала вода підмочує ведмедів бік, і звір залишає своє зимове сховище насамперед іде шукати мурашник, зворушуючи їх своїми лапами. З'являється потомство у лисиці. Малята живуть у глибокій норі, вириті у лихих місцях. Лисенята народжуються сліпими і безпомічними. Поки вони сплять, мати вирушає на полювання. А коли лисенята підростуть, лисиця починає їм носити здобич та навчає полювати. Їжаки народжуються без голок і сліпі. На рожевому тілі є безліч горбочків. Голки на їхньому місці з'являються через декілька годин. Спочатку вони м'які і світлі. Але поступово тверднуть і темнішають. На початку квітня народжуються зайченята, вони народжуються вже з розплющеними очима та пухнастими. Нагодувавши маля... молоком, мати їх залишає, проте тримається неподалік. Будь-яка зайчиха, зустрівши чужих зайченят, нагодує їх. Зайченята ростуть дуже швидко через 5-6 днів. Вони вже починають їсти траву та молоді гілочки. Ось такий чарівній весняний другий місяць квітень, який дарує нам найніжніші, найчистіші барви, чудові картини природи, яка прокидається. І хоч у квітні за народними прикметами слід ще чекати приморозків або сорок лопат снігу, але як вірно підмічню квітню не бувати ні холоднішим за березень, ні теплішим за травень. І ще у скарбниці народу є дуже багато прикмет. Квітневий день рік годує. Квітень пташиний місяць. Квітень водою славний, квітами красний. У квітні ранковий туман, на ясну погоду, Лютий багатий снігами. Наше заняття закінчується. До нових зустрічей!